За сонцем хмаринка пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зале, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе вгору, закриває море. І тьм, і хмаринку рожеву, і тьму за собою встилає туман сілий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і вже не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, як матері діти.
A little cloud swims to the sun with all her crimson bordered strands, and becomes to the sun to sleep, and covers it with rosy veiling, clouded in the dark blue sea, as a mother lulls her child.
Нащо мені чорні брови? Автор Тарас Григорович Шевченко. Wozu hab ich dunkle Augen, wozu schwarze Brauen, wozu meine Jugendjahre fröhlich sonst zu schauen? Meine schönen Jugendjahre müssen nutzlos zu schwinden. Brauen über Traubenaugen bleichen in den Winden.
Думки moje, думки moje, smutny los mój z wami, czemu mkniecie po papierze równymi rzędami? Czemu wiatr was nie rozwiał po stepie w perzynę? Czemu boleść nie zadrała, jak własną dziecinę?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Село, Тарас Григорович Шевченко. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихом не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Братські народи оглохло не чують, кайданами міняються, правду брехнуть, і Господа зневажають, людей запрягають. Тяжкі ярма орють лихом, лихом засівають, а що вродить, побачить.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Наймичка». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже й спала.
Кохайтеся, чорнобривці, та не з москалями, бо москалі чужі люди зроблять лихо з вами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, як кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, а про волю в нишком полі з вітрами говорить. Свідок слави батьківщини з вітром розмовляє, а на косу несе в росу, з тими співає. Було колись в Україні, лихо панувало, журба шинку мед горілку з ними танцювала. Було колись добре жити на цій Україні, а згадаємо, хоч серце трохи спочине.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. Blühte im Tal der rote Verbirnung, als würde sie lachen, das Mädchenkind. Es ist schon, es ist schon, der kleine Vogel war glücklich und begann zu zwitschern, das Mädchen hörte es, und in einem weißen Gewand aus dem Weißen Haus kam sie heraus für einen Spaziergang.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді і я, й лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then I will leave these hills and fertile fields. I will leave them all and fly away to the abode of God. And then I will pray, but till that day I nothing know of God.
Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines Kirchhofs Zinne, mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine, dass, un, dass ich äh, grenzenlose Felder und den Dnipr und seine Schnellen sehen kann und hören mögen das Gebraus der großen Wellen.